Моє шанування. Вирішив якось домалювати те, що я давно-давно розпочав, все ніяк не закінчу. Малюнок акварельними олівчиками, і тут небо хотів зробити однотонне, якось воно мені не дуже виходило однотонне. Якщо будете малювати небо акварельними олівцями, то методика ось наступна. Берете на дощечку, наводите, на, накладаєте олівець чи акварельки візьміть. От. Змочуєте пензлик і змоченим пензликом тут його розколочуєте і вже після цього накладаєте на сам малюнок. Інакше може бути досить неоднотонно, так як в мене це і вийшло. Я зараз просто намагаюся його якось намочити і зробити щось подібне до того, що я хотів, але не дуже виходить. Тому такі, в такі полоси в мене вийшов малюнок. Небо бажано одним, за одним разом малювати. Якщо це акварельки, то за самими акварелями за першим разом ви маєте його зробити. Інакше потім десь буде забирати фарбу, десь буде розкисати і так далі. А тут ще маю такі пензлики з водою. Це самі дешеві варіанти, самі дешеві. Цей взагалі найтовстіший і перехиляється, навіть притискати не треба, з нього вода сама тече. Якщо якась більша площа, то це досить-досить зручно, що не треба навіть натискати, він сам потік, тільки, тільки водити треба по малюнку, а ні, ще сухий. Ще сухий, треба запустити. Запустили і можна вже. О, вже пішло. Малюю Вавель. Якщо хтось в Польщі не був, то це Краківський замок, де поляки хоронять найвидатніших своїх осіб, як вважає польський костьол, королі поховані. От ще треба, так вважалося, що треба ще заслужити, щоб там бути похованим. Трагічно загиблий Качинський теж тут похований.
А в Польщі досить відповідально ставляться до могил, тому, тому були навіть розмови про те, що чи він заслуговує того, щоб біля королів лежати чи ні. Але церква наполягала, тобто костьол польський, і в цій суперечці ніхто з ними не став сперечатися, скажімо так, дуже сильно. Тому лишилося так, як це є. Ну, зрештою, в, в католицькому костьолі на території цього комплексу знаходиться, знаходяться ці всі поховання. Тому так. І, до речі, по цьому Вавелю теж видно, що чекає на нас. Цей Вавель відновлювався з часів, з часів Другої світової війни. Потихеньку відновлювався, і на вході, коли заходите в цей комплекс, з лівого боку можете звернути увагу, там висять таблички і вказані перераховані фірми, перераховані родини, які були спонсорами відбудови цього комплексу. Щось наново збудували, якісь моменти, щось відбудували, щось оформили краще. Зробили печеру дракона, зробили дракона символом Кракова. Тут якраз казочка про те, як сільський хлопець дракона переміг, як він йому годував, годував його смолою із сіркою. І там печеру обладнали, щоб в неї був вхід до тієї печери, щоб там якийсь лицар міг стояти в обладунках, туристів розважати. І так виглядає цей комплекс сьогодні, якщо освітлення працює. Так що чекає українців теж відбудова.
Від темнішого до світлішого вивожу. Тут, де у нас щось блистить, де... Якщо ви на якийсь світліший колір переходите, то не забувайте сполоснути пензлика. Гал... Галка прилетіла на балкон, сіла. Така цікава осінь нас того року. Ага, до речі, тут використовував, досить інтенсивно використовував я е, з фірми Talens, начебто добра фірма. Використовував їхню таку пас, не пасту, рідину для того, щоб закрити папір, коли ви малюєте акварельками, щоб закрити папір, можна, і можна було потім здерти цю рідину. Так от, вона мало того, що смердить, так і ще й здерти було тяжко. Вона вже як засохла, то взагалі без варіантів тут ніяк. Просто ніяк вона не сходить. Ні стирачкою, нічим. Вже так і залишиться на малюнку. Я буду <laughs> робити вигляд, що це так і мало бути. Може, якось і викрутиться вдасться. Я цей малюнок більше такий на тренувальний, аніж на те, щоб щось, щось таке ідеально зробити. І тут різні-різні олівчики використовував акварельні. Трішки кохінор використовував. Кохінор, що цікаво, що Faber-Castell, ось так виглядають олівчики. Кохінор ось так виглядають. Кохінор легше, м'якше, більш маслянистий, а Faber-Castell трішки вужча серцевинка, але вони твердіші. І це вже хто як більше любить. Якщо хтось більше любить менше олівця на папері, тоді Faber-Castell краще. Якщо хтось любить більше, так густо накладати, тоді краще Кохінор.
І тут ще кораблик має бути промальований. Зараз ще не дуже видно, що це кораблик. Буду ще як мінімум один підхід робити до малюнку, щоб було більше схоже на те, що я хочу тут зобразити. І, мабуть, навіть два ще підходи, бо один підхід тут промалювати треба буде, а другий підхід буде з білим. Білі акценти зробити, щоб вигляд був відповідний в малюнку. І так, висохло. Наступний підхід, щось, щось можна побачити, щось видивитися, де, де як, щось додати. Гарного вам дня, на все добре.